Вітаю, шановні друзі, всіх! Вітаю з початком весни і хочу всім побажати гарного настрою, а особливо тим, хто вирішили виїжджати в Іспанію по програмі або просто як ви забажаєте. Дякую всім нашим підписникам, всім, хто зараз підтримує канал, це мені дуже приємно. Це дуже класно, всім, хто замовляє консультації, ви молодці, клас. Я дякую, що ви цінуєте, да, ту роботу, яку я роблю. І я буду робити ще більше. Отже, в цьому відео я хочу вам розповісти про те, чим відрізняється центр CREADE від CEAR або Червоного Хреста. Це дуже важливо, да? Дуже багато є таких запитань. Ось, давайте розберемо. Да? Значить, наприклад, людина хоче приїхати з України або навіть з Польщі, да, там чи з Чехії, чи з Литви, да, приїхати і поселитися у центрі, в якомусь із центрів, який приймає біженців, на програму. Так, стати на програму, щоб держава їй надавала допомогу як біженцю. У вас є два варіанти, як це зробити. Два варіанти. Перший варіант. Самий такий, ну, простий, але там є нюанси. Це поселитися у центр CREADE. CREADE. Це центр, який був розроблений як такий собі розподільчий комплекс для українців на початку 22-го року. Значить, він всередині цього центру є поліція, є працівники CEAR і інші послуги для того, щоб допомогти біженцям. Розумієте? От як такі центри є у 4 містах. Так? Це Барселона, Мадрид, Аліканте і Малага. Із цих всіх 4 місць 3 знаходяться на морі. На морі. От я телефонував, дізнавався, що ті, хто на морі, вже там місця якби припинені. Але в самому цьому центрі CREADE є табір для біженців. Так? От такий табір, як в палатках, як в Польщі. Да? От він там є. Якщо ви залишаєтесь там, так? От, то далі вже цей центр CREADE бере за вас відповідальність, да? І щоб вас далі кудись заселити. Куди? Це невідомо.
Невідомо. Так? Але для того, щоб, наприклад, оформити NIE, да? От дуже для багатьох людей дуже важливо оформити NIE. Це ваш паспорт, ваш тимчасовий захист, по-іншому можна, ну, дуже багато синонімів прикласти тут, так? Це ваша посвідка на проживання в Іспанії, да? Первинна, тимчасова, так? Що це таке? Це білий такий папір, так? На якому є ваше фото, вам номер присвоюється такий, якщо він у вас буде навіть потім в паспорті, якщо ви захочете отримати громадянство Іспанії. Так? От він з вами завжди залишається, так як номер платника податків. Так? От в цьому центрі його можна отримати. Так? І достатньо швидко. Якщо вам просто потрібен цей номер, да? От ця тархета вам потрібна, да? От для, наприклад, для заселення в іншому місті. Так? Це важливо, так, це можна зробити. Так, і достатньо швидко. Чому? Тому що якщо ви хочете, наприклад, їхати в інше місто, да, от там у вас знайомі друзі, або вам там більше сподобалось, так? Це, наприклад, там Севілья, да, наприклад, це там, ну не знаю, Більбао, наприклад, це Екстремадура, наприклад, це там, ну, інші міста, да, в яких немає цих центрів CREADE, так? То тоді ви можете взяти там дуже швидко це NIE, цю посвідку на проживання, ваш реєстраційний номер платника податків, так, і вже йти в інше місто і подаватися там в іншу організацію, в такі, як CEAR. І ось ми доходимо до моменту, коли ми можемо визначити, а чим тоді ж CEAR відрізняється від CREADE. CEAR, от в CREADE всередині є CEAR, так? Всередині є поліція в CREADE, так? В CEAR такого нема. Це просто служба, яка допомагає біженцям всім. Такі організації, як CEAR, Cruz Roja, ACSEM, Апіпакам, Сепаїм, вони є в певних містах країни. Де вони є, вам треба дізнаватися вже по місту, то там, де ви в те місто, в яке ви хочете поїхати. Наприклад, у вас там родичі, чи ви знаєте, що там краще в тому місці, так? Вам треба дізнатись, яка там головна приймаюча організація. Бо може бути таке, що, наприклад, от як було у нас, так? От, наприклад, всі, хто почали звертатися після квітня 22 року у Червоний Хрест, Червоний Хрест відправляв у CEAR. І CEAR була головна організація, яка заселює людей. CEAR не заселює у табір для біженців. У нас не заселює. Він заселює у хостели і у готелі.
Ось останні дві сім'ї, які заїхали зараз в Севілью, так, от я з ними спілкувався, їх заселили в чотиризірковий готель. Уявіть собі, що таке чотиризірковий готель в Іспанії. Це не такий готель, як в Азії десь чи в Африці, розумієте, це набагато більше, да? От вони заїхали на нульову фазу в чотиризірковий готель. Не в табір для біженців, а в чотиризірковий. Звісно, що вибрати це неможливо, це вибирає комп'ютерна програма. Нельзя ні з ким домовитись. Не можна порішати. Тут такого нема. Тут нема таких речей, навіть не думайте про це. От, а можна якось так зробити, щоб мені теж чотиризірковий? Це як вам попаде, так? Але ось їх так заселили. Це або хостел, або готель. Так? От. Ось вони заселилися. Так? Значить, заселитися вони можуть тільки коли у них є ніє. Ніє. Оце про що я розповідав на початку. Якщо є ніє, да, то ці організації їх беруть на заселення і селять в той житловий фонд, який у них є в наявності. Так? Для того, щоб отримати ніє, у вас є два варіанти. Це звернутися у поліцію, де нема сіт. От скільки я вже говорив, от зараз тільки на 5 травня в Севільї були сіти. Отак, щоб її отримати, просто це ніє. От вони були тільки 5 травня, якщо в поліцію, звичайно, прийти і її отримати, так як було раніше, так як було в лютому, так як було в квітні, в травні, в березні 22-го року. Вони були, дуже багато було сіт, зараз їх нема. Так. Розумієте? Тому багато людей їдуть в центр CREADE, там оформлюють ніє, бо це швидше туди, бо там є своя поліція. Бо в таку поліцію ви просто не звернетеся, там нема сіт. Да? От, і далі ви вже їдете в те місце заселятися в ту організацію, яка там є головною. Вам треба дізнаватися. Наприклад, в Більбао це була організація Червоний Хрест. Тобто всі люди, які зверталися в CEAR, да, от хто до мене телефонував на початку, да, там ми спілкувалися, вони зверталися у CEAR, але CEAR багатьох направляв у Червоний Хрест. Тобто головною був Червоний Хрест. Так? І Червоний Хрест вже розселяв у свій житловий фонд. Це хостели і готелі. Так? От, звісно, якщо ви хочете більш, да, от комфортні умови, да, більш там якось, ну от якось зразу там, да, заселитись в хостел, наприклад, да, чи ще кудись. Звісно, що це не табір для біженців. Да, от в таборі для біженців трошки по-іншому, але там теж нормальні умови, і центр CREADE – це прекрасна організація, яка допомагає біженцям, ну, от, заселитися і жити, допоки їх не розподілять кудись. Так? От. В Отже, ви зрозуміли, да, які є дві відмінності, ну, такі, ну, основні відмінності, точніше, між CREADE і CEAR. Да? То що CEAR – це чисто от розподільча компанія, яка зразу вас розподіляє в той житловий фонд, який є. CREADE – це більш глобальна компанія, в якій є всередині поліція, в якій є табір для біженців, в якій є інші ще структури, які вам допомагають, щоб ви не залишились на вулиці. Так? В будь-якому випадку у вас все буде добре. В Іспанії, якщо ви приїдете, навряд чи ви десь залишитесь. Єдине, що от Барселона, вона переповнена, так, і так, як мені говорили, можливо, я зараз не правий, і хтось мене поправить, що Аліканте, Малага теж переповнені, але підкажіть, якщо це не так. Це те, що я телефонував і дізнавався сам. Так? Значить, все ось таким чином варіюється оця різниця. Я думаю, що у вас все буде добре, інтегруйтесь тут. Дякую вам за ваші донати, за ваші репости. Будь ласка, поділіться цим відео з тими людьми, кому вам воно може бути потрібно зараз. Нехай вам щастить і все буде добре.